Як повідомляють у Збройних силах Литви, у рамках підготовки до навчань НАТО Балтопс 24 у Клайпедському порту очікують прибуття понад 30 військових кораблів союзників по НАТО, понад 4 тисяч військових моряків, морських піхотинців, морських льотчиків та інших фахівців військово-морських сил.
Воевать с русскими европейские члены НАТО готовятся очень давно.
У ході навчань буде відпрацьовано висадку морського десанту, вогневу підтримку, протичовнову боротьбу, протиповітряну оборону, пошук та знешкодження мін, дії надводних та підводних безпілотників та інші операції.
Північно-Атлантичний альянс готує масштабні військові навчання «Балтопс-24». Біля кордонів Росії, звісно ж, у відповідь на заяви агресорки щодо перегляду кордонів у Балтійському регіоні. Навчання розпочнуться із Клайпедського порту у Литві. Уже сьогодні командири кораблів отримають завдання. Операції відбуватимуться у всьому Балтійському морі. Швеція вперше як член Альянсу візьме участь у цих навчаннях. Військові навчання лякатимуть Росію. Ми скільки від пропагандистів закликів гатнуть по них ядерним ракетом почуємо за останні кілька днів, на вашу думку?
Ну, вчора почули про Нідерланди, що їх треба стерти з лиця землі.
Та ну це... Так, вони там прям, вони проводять розрахунки, прям скільки ракет, яких саме, скільки долетить. Там такий пафос несеться просто.
Але там в Нідерландах хтось, по-моєму, живе з родичів російських чиновників.
У когось з міністрів хтось жив, треба згадати. Але пропагандистів ми почуємо багато. Карти будуть малювати, різні їх псевдоексперти будуть виходити і казати, ми от тут вдаримо, от там, вот, а сюди хвиля, а от це, ну, як завжди, фішечки на столі рухати.
Время подльота.
Але я думаю, що в цей момент в Кремлі будуть екстрено викликати ад'ютанта, тому що треба буде випорожняти валізку. Тому що такі масштабні навчання в Балтиці – це рідкість, м'яко кажучи, раз. Два. Така широка географія присутності країн. Власне, наразі вже Балтика є внутрішнім морем НАТО, де Російська Федерація отак от трішечки туди виходить, власне, на цю Балтику. І третій момент. Це було очевидно, що після того, як Росія почне говорити, тестувати НАТО на перегляд кордонів, то після цього потрібен певний рішучий крок. Найпростіший, який є, і можна сказати, що це планова історія, який, з іншого боку, в Кремлі читають, що є рішучість. По-третє, в світі буде продемонстровано, що ні, НАТО не збирається жодного сантиметра нікуди рухати і обговорювати це. Найпростіший спосіб – це провести масштабні навчання. І, судячи всього, легенда навчань буде також яка-небудь відповідна. Ну, наприклад, десантування на прибережні території, відбиття намагання захопити Готланд або якісь інші оці от казки, які розповідають російські пропагандисти як плани Росії, їх і будуть відбивати. Паралельно з цим з'являється в медіа інформація стосовно Прокладання маршрутів логістичних НАТО в рамках підготовки потенційної війни з Росією.
Угу.
Тобто, як звідкиля перекидаються війська, як швидко це робиться, якими плавзасобами, як залізницею тощо, де яким чином.
Досвід України враховують, що це під обстрілами робитиметься. Угу.
Абсолютно. І повне моделювання того, як забезпечити всю цю логістику. Я лише один такий маленький елемент зазначу. А чому логістика настільки важлива і чому це дуже важливий крок?
Бо вона виграє війни.
Абсолютно вірно. А маленький момент з приводу Заходу. Коли почалася війна в 2014 році, одна з історій, за яку взялися за голову на Заході, що значна частина інфраструктури, яка побудована в Європі останніми десятиліттями, вона зовсім не адаптована під воєнні потреби. Наприклад, мостові переїзди на швидкісних автобанах по висоті, вони такі, що частина сучасної техніки, важкогабаритної військової, вона просто не пройде під ними. Потрібно ці мости буде розбирати або об'їжджати, а відповідно ви швидкісним шосе не можете скористатися. А, можливо, хто в Європі за кермом їздив, бачив, що смуги в них вужчі, ніж в нас на дорогах по стандарту. І в деяких місцях у вас може трапитися ситуація, що техніка просто не може проїхати по дорозі, яка гладенька, хороша. Вам потрібно відбійники знімати, вам потрібно буде одним колесом їхати по обочині. Коротше кажучи, швидко ви перекинути не можете техніку. І таких вузьких пляшечних горлишок було ідентифіковано уйма в усіх стандартах по розбудові інфраструктури.
Схоже, зараз вони почали цим займатися. Генерал Першинг, це була цитата. Піхота виграє бої, логістика виграє війни.
Виграє війни.
The Telegraph повідомляє, що Північно-Атлантичний альянс розробляє кілька сухопутних коридорів, якими американські військові та бронетехніка зможуть перекинути ближче до фронту в разі масштабної сухопутної війни з Росією своє обладнання. Оце якраз те, про що ви говорите. Що не всі мости витримають, не всі канали настільки широкі, щоб там проплисти умовно і так далі. Не всі кантони дадуть дозвіл на проведення таких міроприємств і так далі. Зараз НАТО ретельно розробляє через усю Європу оці сухопутні коридори.
Розуміти, на що можете розраховувати, де вони є, де нема, де потрібно інфраструктуру змінювати, де потрібно її адаптовувати, для того, щоб бути готовим на момент, щоб не трапилося, що відправили війська з точки А в точку Б. Вони їдуть на півдороги, бачать, що в них мостовий перехід, або в них міст, який не витримає вагу цієї техніки, або в них просто звуження відбувається дороги, про якому вони не проїдуть, власне. І це може просто зірвати всі будь-які плани. Зараз ревізія всього цього проводиться. Це вже по-серйозному.
Це мені нагадує кадирівців, які там їхали воювати і на якомусь світофорі застрягли, пам'ятаєте?
Застрягли на мосту.
От щоб такого не було в Європі, вони вже починають цим займатися.
Вони більш того, вони це зрозуміли тоді, коли, верніше, вони це зупинилися, побачили, а потім зрозуміли, що вони взагалі по іншій трасі їхали, що вони декілька сот кілометрів від вагнерівців.
Ну, це не дивно.
Сказали, а отак от трапилось.
Пане Олеже, вчора речник Держдепу Меттью Міллер вийшов про Китай, сказав наступне. Китай від участі у саміті миру відмовився.
США не бачать, яким чином Китай може відіграти позитивну роль щодо припинення війни Росії проти України, оскільки Китай допомагає Росії відновити оборонно-промислову базу, каже Меттью Міллер. Чи означає це, що певний кордон проведено? Штати сказали Китаю: окей, ви вибрали сторону, ви зайняли позицію, ми теж займаємо позицію. І від сьогодні от вийшов Меттью Міллер, означив цей кордон. Тепер все буде по-іншому.
Сумніваюся. Особиста позиція. Китай давно по той бік. Китай не хоче брати на себе негативи від російської агресії і всі потенційні ризики з цим, тому дистанціюється. Китай не допомагає зброю Росії, принаймні тими кількостями або тими видами озброєння, які б могли би мати разючий вплив на перебіг війни. Можливо, щось, якісь запчастини там приховано щось постачає, нам це невідомо. Різні дані вилазили в медіа, але якоїсь системного постачання і готового озброєння з Китаю нібито не відбувається. Власне, Китай весь час там санкції частину утримується тощо, вони намагаються дистанціюватися. Але абсолютно зрозуміло, що це все тактично-оперативного рівня маневри. Стратегічно Китай на боці Росії. А, верніше, правильніше сказати навіть так, Росія на боці Китаю. А російська авантюра, якби вона вдалася швидко з окупацією України, вона би зіграла на руку Китаю. Це б деморалізувало би Захід, це би продемонструвало би слабкість, і, зрештою, для Китаю створився простір би по Тайваню. Це влаштовує Китай. Те, що затягнулася російсько-українська війна, Китай не влаштовує, тому що це вже починає бити по його інтересам і відтерміновувати його можливості воєнної операції по Тайваню. Тепер, куди Китай може зараз рулити? В те, щоб не було в війні ні переможців, ні переможених, щоб ця війна стала раною і для Росії, і для України, власне, відповідно, і для Заходу. І щоб у Росії розв'язалися руки покачати Балтику і інші точки. Тому що у випадку, якщо забезпечується розпалювання цілої низки поясу в Європі від Грузії, Україна, Молдова, Балтика, Балкани тощо, то Європі не до, власне, Тайваня, всього іншого.
Угу.
І таким чином Сполучені Штати стають на розтяжку. Умовно вписуватися, перепрошую, за Балтику, відправляти війська, чи за Тайвань. Китай буде синхронізовувати свої ескалаційні кроки, свою агресію з тим, яка буде динаміка на європейському театрі бойових дій. Якщо тут почне сипатися для Європи, якщо тут будуть відкриватися рани для НАТО, то Китай буде користуватися цим для того, щоб атакувати. Якщо тут все стабільно, то у Китаю менше простір, тому що тоді по ньому будуть гатити з усієї зброї, що називається. І тому, власне, якщо говорити про Росію, про Китай, то це Росія, скоріше, в обоймі Китаю. І коли формулюють отак от, що Китай визначився, то для мене це намагання видати бажане за дійсне. Чому це робиться, я розумію. Це політична риторика, це повага до суверенітету, всього іншого, це інерція їх політики, і всі все розуміють. Але якщо читати поміж строк, То, власне, правильний тут підхід, він зворотній, дзеркальний. Я просто сподіваюся, що американські аналітики, які це готують, вони розуміють це, хоча і впевненості в цьому в мене не завжди є. Принаймні, спілкування з рядом їх інституцій показує, що не тільки в нас подекуди неправильно оцінюють ситуацію, а і не тільки російсько-українську ситуацію оцінюють там часто неправильно, але й ширше. І російсько-китайську також, на жаль, частина аналітиків західних не розуміє.